Доброго дня, шановні члени журі. Пропоную вам до уваги науково-дослідницьку роботу на тему «Психотравмуючий ефект та його зв'язок з розвитком функціональних розладів шлунково-кишкового тракту у дітей та підлітків». Саме метою роботи є оцінити роль психотравмуючих факторів зовнішнього середовища у розвитку функціональних розладів шлунково-кишкового тракту. Відповідно до мети були поставлені наступні основні завдання роботи. Перше – це визначити клінічні особливості функціональних розладів шлунково-кишкового тракту у дітей та підлітків. Друге – це оцінити частоту та типи функціональних розладів шлунково-кишкового тракту в залежності від наявності психотравмуючих факторів зовнішнього середовища та оптимізувати психогігієнічні та психопрофілактичні заходи, що сприятимуть зменшенню захворюваності на функціональні розлади шлунково-кишкового тракту. Саме об'єктом дослідження є функціональні розлади шлунково-кишкового тракту у дітей та підлітків, які постійно проживають на території міста Борисполя та тимчасово переміщені особи. Предмет дослідження – це клінічні прояви функціональних розладів шлунково-кишкового тракту та психотравмуючі фактори зовнішнього середовища. За гіпотезу дослідження ми видвинули опитувальник симптомів кишково-шлункового тракту, який можна застосовувати як додатковий донозологічний інструмент для діагностики та визначення захворювання травної системи. Саме науковою новизною роботи є її трьохвимірність, тобто був сформований теоретико-практичний базис, який увібрав у себе інтеграцію таких наук, як математика, медицина, соціологія, гігієна та психологія. Також моя робота відповідає третій глобальній сталій цілі розвитку ООН. Робота проводилась на базі Бориспільського ліцею «Перспектива» в період березень-січень 2023 року. Дослідницький контингент склали учні двох вікових категорій, та загальна кількість респондентів становила 65 осіб. Було дві групи. Перша – це аборигени, тобто постійно проживаючі особи, та друга група – це ВПО, вимушено переміщені особи. Та кожна група ділилась на дві підкатегорії. Перша – це діти віком від 10 до 13 років та підлітки віком від 14 до 17 років. Їм було запропоновано анкету-опитувальник, яку ви можете побачити на постері та в моїй науковій роботі, яка є рекомендована Римським комітетом для проведення дослідження, та перед цим їхні батьки давали письмову згоду. Саме інтерпретацію отриманих даних ви можете побачити в таблицях та графіках. Перша таблиця – це частота різних типів функціональних розладів у дітей від 10 до 13 років першої та другої досліджувальних груп. Як ми можемо побачити, що в першої групи наявні лише синдром подразнення кишківника та аерофагія, а в другої групи наявні майже всі розлади та в більшій кількості. Друга таблиця – це частота різних типів функціональних розладів у підлітків від 14 до 17 років перших та других досліджувальних груп. І як ми можемо побачити, що і в першої групи, і в другої наявні всі функціональні розлади, але знову ж в другої групи ВПО наявна більша кількість. Також діти пройшли інші опитування на інші скарги. Тобто перший графік – це характеристика інших розладів у дітей від 10 до 13 років перших та других досліджувальних груп. І як ми можемо побачити по графіку, що картина така сама. В першої групи наявна менша кількість інших скарг, ніж у другої.
Та графік 2 – це характеристика інших розладів у підлітків від 14 до 17 років перших та других досліджених груп. Як ми можемо побачити, тут вже більша кількість інших скарг і в першої і другої групи, але знову ж в другої групи наявна більша кількість. Провівши опитування і отримавши статистичні дані, ми перевірили їх на достовірність критерієм XI квадрат Пірсона, якому є спостерігаема та частота та очікувана. Ми не зупиняємося на цьому дослідженому та хочемо далі зануритись у вивчення цієї проблеми. Тому пропонуємо такі проривні ідеї SMART, як Specific, Measurable, Achievable, Relevant та Time-Based. Все інше ви можете побачити в моїй науковій роботі та моїй презентації. Дослідивши проблему, ми зрозуміли, що вона існує, і тому ми надаємо такі практичні рекомендації, які ви можете побачити в мене на постері. Перше – це психологічна підтримка, друге – це фізична підтримка, третє – це сімейна підтримка, четверте – це соціальна підтримка та п'яте – це організація навчання. Та висновки. Перше, функціональні розлади частіше виявляються у віці від 14 до 17 років, особливо у дітей, які пережили психотравмуючі фактори зовнішнього середовища. Друге, у дітей з психотравмуючими факторами зовнішнього середовища частіше спостерігаються різні розлади шлунково-кишкового тракту, такі як функціональна диспепсія, синдром подразненого кишківника та аерофагія. Та третє, це були оптимізовані психогігієнічні та психопрофілактичні заходи, які сприятимуть зменшенню захворюваності на функціональні розлади шлунково-кишкового тракту, створенням психологічного комфорту в сім'ї та школі та навчання контролю симптомів у дитячому віці. Дякую за увагу.